Тактична медицина, стрілецька справа, OSINT, технології, це розвідка з відкритих джерел, це все перелік не предметів, яких навчають військових у навчальних закладах, а буденність сьогоднішнього дня, тренінги, які проводять в Хмельницькому, не тільки в Хмельницькому. Маємо бути готові до всього і маємо володіти елементарними навичками медицини, стрільби, розвідки тощо. Отож, сьогодні в програмі «На часі» ми говоримо про це і не тільки з Володимиром Гарієвським, заступник координатора Центру готовності цивільних благодійного фонду Сергія Притули у Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, давайте для початку познайомимо нас усіх з вашим центром, з його діяльністю, коли він з'явився, ну, власне, через що ми і так розуміємо, так, судячи з вашої діяльності, але чи давно він працює і основний напрямок?
Ну так, ну, центр з'явився, вже зрозуміло, з назви, з ініціативи благодійного фонду Сергія Притули. Ну, власне, було зрозуміло про те, що війна надовго. Це ще було зрозуміло в минулому році, що все більше людей, на жаль, зіткнеться з наслідками війни або безпосередньо прийме участь через мобілізацію, як добровольці. Відповідно, було прийнято рішення допомагати державі готувати людей до самих різних ситуацій, тобто як до військової служби, так і до небезпек, які можуть бути в цивільному житті. Ми розуміємо, що, на жаль, навіть в такому тиловому місті, яке далеко від фронту, як Хмельницький, такі ситуації можливі. Тому ці центри почали створювати по всій Україні, і, власне, в кінці осені минулого року ми розпочали діяльність в Хмельницькому і постійно її збільшуємо, розширюємо.
Угу. Але ще є десь такі центри в нашій області?
На жаль, в області немає, але ми над цим працюємо, щоб принаймні основні великі міста охопити. Бо це проблема в чому, що в нас питання якості кадрів.
Ну, а головна проблема в чому?
Тобто, наприклад, в Хмельницькому наразі інструкторську підготовку більше здійснюються військовослужбовці сил спеціальних операцій або інші до нас приїжджають військовослужбовці. Тобто, справді фахівці своєї справи, які не лише мають практичний досвід, а які, власне, є кваліфікованими інструкторами. Тобто, одне діло вміти зробити щось самому, а друге діло – це навчити інших. Тому в нас дуже, ну, важливий підхід саме інструкторський, ну і проблема, що це військовослужбовці, тому що навіть в інших містах вони постійно перебувають на ротаціях, незаплановані відрядження і так далі. Тому, от, власне, складність в цьому питанні.
Угу, я зрозумів. Ну, а якщо так подивитися на діяльність вашого центру, я зараз перерахую просто деякі тренінги, це там основи фортифікаційної споруди, да, мінно-вибухова справа. Це все те, що десь все ж таки, ну, далеко від Хмельницького, як на мене, так? Тому що там мін в нас немає, тут розміновувати немає що. Будувати якісь фортифікаційні споруди також, мабуть.
Ну, тут трохи не погоджусь, наприклад, щодо мінно-вибухової безпеки.
Але ви цьому навчаєте.
Якщо подивитися стрічку новин Хмельницький, там знайшли гранату, там знайшли якісь гранату від гранатомета підствольного, ще щось. Тобто, насправді ця біда приходить навіть в Хмельницький. І коли людям показують всі види боєприпасів, які бувають, більше того, коли показують міни-пастки, міни, які замасковані під дитячу іграшку, під ноутбук і так далі, це всі речі, які Не тільки теоретично, вже й практично потрапляють навіть в Хмельницький. І тому люди мають розуміти навіть ці ризики. Раз, і інше наступне питання, те, що у нас досить великий відсоток учасників, ті, хто приходять на наші тренінги, це люди, які, на жаль, покинули свої домівки внаслідок бойових дій. І вони всі хочуть повертатися додому, і вони розуміють, що це в них може бути замінована і їхня оселя, і так далі. Звичайно, сапери проводять перевірку, але ну, не, люди хочуть бути в собі впевнені, тому що вони будуть жити в місцевості, які, на жаль, на сьогодні, за даними міжнародних експертів, буде одна з самих замінованих в світі. Тому це реально актуальні знання. Плюс ніхто не знає, ми кудись поїдемо, навіть там в Київ, так далі, ліси навколо Київщини і так далі. Це базові навики, які потрібно, на жаль, зараз знати кожному.
Це базові навички в чому? Розрізнити, що це може бути вибухівка чи розмінування її?
Ні, ні, розмінування – це нас вчать, що головне – це зрозуміти, в чому небезпека, щоб себе захистити. Далі це, цим можуть займатися лише фахівці, ми не беремо на себе таку відповідальність, тобто ми не вчимо людей, як там торкатися і так далі, але люди мають розуміти, що це таке і як воно працює, щоб відповідно знати, як себе захиститися, там, повідомити про це належно, там, ризик, наскільки близько, там, ну і так далі, такі технічна сторона цього питання.
Угу. Ну і за моїми власними спостереженнями, можу помилятися, зараз дуже такий великий акцент йде на тактичну медицину. От ви проводите багато тренінгів. Для чого от все ж таки тактична медицина, знову ж таки, цивільним? Оці навички і знання, що там, про що розповідають, як навчають?
Тому що тактична медицина, ми не підготуємо з людини медика. Ми тут маємо розуміти, що медик – це спеціальне навчання, багато років і так далі. Тактична медицина – це навик врятувати життя. Тобто тут не йде питання там, полікувати комусь здоров'я, ще щось. Це е, фактично медицина, перша медична допомога в критичних ситуаціях. І це не обов'язково пов'язано з бойовими діями, або, на жаль, пов'язано, стався якийсь перельот, ще щось, в людини критична кровотеча. Тобто є буквально кілька хвилин на те, щоб оцінити цю ситуацію і встигнути надати людині допомогу. Відповідно, це може бути абсолютно побутова ситуація, від дорожньо-транспортної пригоди до чогось іншого. І це такі самі базові навики, які, ну, потрібно знати реально кожному, щоб могти врятувати життя. Тут не, не йде мова там, надавати якусь кваліфіковану допомогу, але принаймні надати першу допомогу, щоб людина була жива до приїзду вже фахових медиків.
Тобто це, по суті, там, як правильно зупинити кровотечу, так?
Так, серцево-легенева реанімація, критичні кровотечі, ну, це пов'язано з цим. Вже по алгоритмам, по протоколам, власне, військових медиків.
І знову ж таки, оці тренінги проводять військові,
Е, так.
не цивільні.
Ні, не, тут, ну, в даному випадку тактичну медицину наразі у нас викладаються інструктори сил спеціальних операцій.
Ну, а всі ці тренінги, вони безкоштовні чи все ж таки платні?
Е, у нас тренінги за добровільний донат. Тобто ми просимо людей здійснити пожертву в благодійний фонд Сергія Притули, але розмір не регулюється. Тобто тут скільки людина має можливості, скільки має бажання, допомагає. Тому Навіть не можна сказати, яка сума, тому що хтось має можливість сто гривень дає, ми йому вдячні, хтось може прийти дати тисячу гривень, ми теж вдячні за підтримку. Тут важлива, власне, сама участь, що людина розуміє, що це важливо і що вона підтримує діяльність благодійного фонду, от, власне, в тому числі і на розвиток таких центрів.
Ну, і гроші перераховуються на рахунок.
Та, ми, ми, власне, безпосередньо коштів не беремо, це все здійснюється тільки безготівково перерахунку на благодійний фонд, власне, самого в Київ.
Угу. Ну, і ці кошти, якщо вам відомо, вони йдуть потім на підтримку цих центрів чи все ж таки на закупівлю ту саму зброю?
Е, Ні, вони йдуть на, на діяльність благодійного фонду. Та, благодійний фонд, звичайно, допомагає роботі центрів, але в основному це, от, власне, на, на роботу благодійних, благодійного центру, фонду в самій його діяльності поточній, те, що ми бачимо вже там зі звітів.
Угу, угу. Я зрозумів. Ще один такий напрямок, який доволі цікавий і про який мало, мабуть, хто знає, це розвідка на основі відкритих джерел, ну, така англійська абревіатура OSINT, так? Ви, зокрема, є фахівцем з цієї справи, то поясніть нам усім, що воно таке і з чим його їдять.
Е, та, ну,
От для чого потрібна якась там розвідка відкритих даних, з відкритих джерел, ось наскільки це важливо зараз в наш час.
ну, я про цю тему можу розповідати дуже довго, тому що, та, е, власне, багато хто недооцінює це питання, тому що, ну, що таке, ну, відкриті джерела – це те, що ми можемо отримати цю інформацію, власне, не виходячи з власної домівки.
Ми, я думаю, готові слухати.
За допомогою, наприклад, ще мережі інтернет, яка зараз проникла в всі сфери життя. І тут не можна недооцінювати це питання, тому що величезний масив даних завжди перебуває у в відкритому доступі. Як приклад, завжди навожу це експеримент одного американського професора ще в п'ятдесяті роки, який просто сидів відкриті джерела, він брав статистичні звітники Сполучених Штатів, там газети читав і так далі. Тобто кілька років він провів по, по бібліотекам, тоді ми розуміємо, там інтернету нічого не було, лише відкриті джерела, які були опубліковані. Внаслідок цього він написав звіт про стан американської армії. Лише по якимось побічним ознакам йому вдалося дізнатись про американську армію все. І коли цей звіт ліг на стіл президента США, його засекретили аж на сорок сім, здається, років, лише в дев'яності розсекретили. І Америка повністю змінила свій підхід до того, що вона публікує. І це ми говоримо про те, що тоді ще не було інтернету, коли е, зробити інформацію доступною, близькою до, до іншої сторони, це в один клік відбувається. І тому, власне, всю от це широкомасштабне вторгнення ми спостерігаємо цю проблему, коли люди, не задумуючись, зробили якусь фотографію, гарна колона техніки, фото-відео прильота, це масова проблема, яка, на жаль, триває. Майстри OSINT, відповідно геолокації, тобто визначення місцевості за фотографією, там, за відео, роблять справжні дива. Тобто достатньо там лише двох-трьох гілочок дерева, ще чогось і приблизно розуміти місцевість, як за кілька годин вони знайдуть. Як дуже хороший приклад, я завжди навожу Bellingcat, організація OSINT, які займалися збиттям Боїнга Ем Ейч сімнадцять.
Так.
Вони наскільки якісні провели розслідування, що їхні висновки лягли в основу вироку Гаазького суду. Тобто вони змогли довести те, що вони знайшли фотографії і так далі. І там іноді траплялися взагалі ситуації, коли в них була фотографія, бук їде, і все, що видно, це кілька дерев і асфальт старенький. І вони написали, що хтось може знайти це місце. Ну, нереально, мені здалося, що в нас в Хмельницькому сотні таких місць є, де говорити, що десь це на Сході чи на Росії, на Росії сфотографовано. Однак знайшовся чоловік, який написав: я все життя прожив в Донецьку, я впізнаю, це робота додому, по фото-, фотографіях на Google картах вони знайшли цю місце, і вони змогли довести, в яку конкретну хвилину цей бук був в тому місці. Тому не варто це недооцінювати, значення зростає. Дуже добре, що в Україні потужна OSINT-спільнота. Тут треба це визнати, що, напевно, вже тисячі активістів допомагають постійно розслідувати це, тому що завдання OSINT дуже багатозначні зараз. Це як від виявлення, наприклад, варіантів обходу санкцій Росією, коли наші OSINT-активісти знаходять, через які країни возять товари там подвійного призначення інші, тобто як вони намагаються обійти санкції, до, власне, виявлення військових злочинців, ідентифікації їх, так і до виявлення, власне, військових, там їхніх координат і так далі.
Але ж водночас, водночас росіяни також застосовують цю практику, і вони виявляють завдяки, в лапках, так, завдяки українцям, які виставляють там фото чи відео, про які ви говорили, вони так само це ж все аналізують.
А, ну тут ми... Ну, та, тут, власне, ситуація з будь-якими прильотами, там, з ракетними ударами по містам України дуже чітко це показує, тому що якщо ми моніторити їхні там більш-менш фахові інформаційні канали, буквально протягом там півгодини вони вже дають точну геолокацію, маючи лише одне-два фото. Тобто по якимось там, по знаходженню телевежі, вежі мобільного зв'язку, по будівлям вони визначають точні координати з кількістю до кількох метрів, звідки, з якого боку прилетіло і так далі. Тому це от потрібно розуміти ці ризики, що хтось, не подумавши там за п'ять секунд в сторіс, викладає ці дані. Тут треба розуміти, що інструментарій OSINT зараз дуже великий. Тобто ніхто не сидить і вручну не переглядає там сто тисяч акаунтів в Інстаграмі хмельничанина, щоб знайти якесь відео. Це все робить програмне забезпечення. Зараз там десятки, напевно, інструментів є безкоштовно, що говорити про вже профільне програмне забезпечення, яким користуються російські військові. Звичайно, вони цим зловживають, можна так сказати, тому що, ну, використовують в подальшому на шкоду, і тут же не потрібно ризикувати, надсилати якихось агентів, якщо ми самі, на жаль, добровільно передаємо їм такі цінні дані.
Тобто, по суті, в мене, умовно, в Інстаграмі два підписника є, і я там щось для них там поширив, це вже автоматично може бути проскановано там.
На, навіть якщо нуль, нуль підписників, відповідна програма знайде, вона виявить, що це там по геомітці, навіть якщо не поставимо геомітку, ви перешлете комусь фотографію, всі фотографії, які робляться на сучасні цифрові прилади, там, на мобільні телефони і так далі, містять в собі інформацію, де була зроблена ця фотографія. Навіть якщо ви не підпишете, напишете, що прильот в моє місто, не вказуючи, яке місто, І фотографія буде в оригінальному розмірі, через технічні дані можна буде виявити, що це за населений пункт і так далі. Дуже важливі, великі технічні можливості зараз.
Навіть якщо це в особисті, тобто я вам скинув.
Особисті складніше питання, тому що тут треба розуміти, які мережі взламуються, які читаються, які месенджери здають дані. Тут різні є версії, повну інформацію ми не будемо знати, тому що це так званий туман війни, коли там спецслужби протиборчі сторони там кажуть одне, але потрібно розуміти, ну, на мою думку, що я не скажу в соцмережах нічого, що б я не зміг сказати ворогу відкрито. Тобто я в соцмережах нікому нічого не кажу і не пишу, і так само месенджери. Більше є різні версії, там, хто як контролює ці месенджери, давно ходять розмови про Телеграм, який взагалі передав всі свої ключі доступу до Еф ес бе і там інших спецслужб Росії. Тому я б не радив нічого казати, що публічно, що в приватній переписці, те, що не можна сказати ворогу. Ну, а ворогу нічого не можна казати, от відповідно моя рекомендація.
Ну, а як ви ставитесь до того, давайте згадаємо, от там, а, як приклад, тринадцяте травня Хмельницький, неподалік міста, ми всі бачили, чули і відчули вибухи. А, багато в нас було пошкоджень, так, пошкоджених будинків, там, комунальних установ, люди зазнали травм. І ще до відбою тривоги а, вже в інтернеті було в різних соцмережах багато фото, відео, там оцього, там, стовпи диму і так далі. Це всі люди, ми кажемо зараз, вони несвідомо так, грали на руку ворогу, але вони зіграли ж.
Ну, ми, ми сподіваємось на це, що це не спідово, тому що, ну, так.
Ну, можливо, хтось і свідомо це робив, тому що якщо так згадувати ті події, там пригадую, здається, на одному телеграм-каналі одного російського пропагандиста, не будемо його назвати вголос, ось вже було відео, яке було знято, якщо не помиляюсь, з району десь пляжу міста Хмельницького. Тобто це або хтось свідомо йому скинув, або він десь його взяв. Так? Єдине, що там він неправильно там вказав, де, де це вибух, мається на увазі. Тобто отакі несвідомі дії все одно, навіть якщо заблюрити, тобто замалювати там внизу якісь будівлі, да, просто дим, а наскільки це може зашкодити?
Ну, власне, тут це пов'язано навіть не скільки з самою шкодою, як наступний елемент, який застосовується. Крім того, що це безпосереднє коригування відбувається вогню, там встановлення результативності і так далі. Є ще окрема тема, в нас, до речі, теж тренінги часто проходять, це ІПСО, інформаційна війна. Тут не варто недооцінювати цього, що постійно на нас здійснюється інформаційно-психологічний тиск ворогом. І тому навіть якщо там не видно будівель, але є гриб великий. Що зробила російська пропаганда? Вони поширюють цей фейк, що тут відбувається радіаційне забруднення. І вже там який день вони постійно, що радіаційна хмара, відселення, в Хмельницькому паніка, тут люди ходять в протигазах, хмара пішла на Польщу, вчора вони вже сказали, що хмара розвернулась, пішла на Румунію. Але чим вони це все підкріплюють? Відео вибуху. Великий ефектний вибух, ми не знаємо, що там, як, які речовини вибухали, знаємо, що небезпеки немає, але це дуже широко використовує агітаційна машина. Більше того, їхня агітаційна машина постійно намагається вдарити по міжнародній підтримці. І це козир їм в руки, тому що вони тепер говорять, що якась там радіоактивна хмара.
Вони намагаються так впливати вже на західну аудиторію. Тобто, що хмара пішла на Польщу, вона піде далі на Європу і так далі. Тобто, от якесь там таке відео вплинуло аж прямо на міжнародну ситуацію. Можна і про це говорити, тому що воно використовується тепер як елемент інформаційної війни. І, ну, наша держава вимушена спростовувати, доводити. А хтось несвідомий може і справді повірить в якусь паніку, там, полінуючись почитати в Вікіпедії там, відмінність між збагаченим ураном, радіоактивним і так далі. Ну, от, власне, тому що є і такий аспект.
Угу. Але ж спростувати брехню набагато... Ну, брехня, вона краще поширюється, ніж правда, так?
Так.
І в даному випадку якраз спростувати її важче, попри те, що всі заявляють і всі кажуть, що в нас радіаційний фон в нормі, все одно є люди, я впевнений, які в це не вірять, так? Тому що там всі... Ну, і це також навіть хороше ІПСО, коли вкидали що росіяни про те, що е, Чорнобиль теж сказали про Чорнобиль не одразу, да?
Ну, вони, вони постійно маніпулюють радіоактивною темою, тому що це одна з страшилок. Тут маємо розуміти, що інформаційно-психологічна війна – це не лише про пропаганду, про те, що подати якусь неправдиву інформацію. Це мова про те, що там працюють якісні психологи, які розуміють, як заволодіти свідомістю людини. Тобто вони знають, що людей цікавить, смажені факти і так далі. Тобто ті шоу, які ми любимо дивитися, ще там почитати заголовки, клікбейт і так далі. Вони цим маніпулюють. Тому вони подаються так, що люди, ну, хочуть це читати. Звичайно, сухе офіційне спростування держави, воно не, не таке ефектне і воно не має такого впливу на свідомість, і воно так, ну, побічно проходить, воно не відкладається в нашій свідомості. Тому це от класична маніпуляція, яку вони теж використовують.
Ну, на вашу думку, а для чого, от, ну, що воно їм в кінце, яка в них кінцева мета, от навіть беремо це ІПСО по, по Хмельницькому, так, що тут завищений радіаційний фон, потім він, там, ця хмара полетіла десь на Польщу, зараз в Румунію, потім, я не знаю, може до Вашингтона долетить за їхньою версією, так? Ось кінцева мета цього. Не беремо зараз тоді, не беремо е, країни, інші країни, да, там, щоб була менша підтримка, щоб вони боялися ядерної зброї. На українців як це впливає?
На українців в них класично є дві мети. Це посіяти паніку і так звану зраду. Паніка має короткостроковий ефект, тому що коли людям сказали радіаційна загроза, навіть хтось налякався, але пройшло два дні, людина бачить, та все нормально, та, ну, нас часто лякають.
Все нормально?
Оце дуже постійно в них ці інформаційні спецоперації відбуваються пізно ввечері. Люди сидять всю ніч, моніторять, і класичний приклад я завжди навожу, це от буде вторгнення з боку Білорусі. І всі сидять цілу ніч, читають, там пишуть, що вже ніби щось полетіло, а зранку ми прокидаємося такі, а, ну все нормально, в телефон подивилися і пішли далі.
Чекають.
Тобто паніка має короткостроковий ефект, тому що людину довго не можна тримати от на цих емоціях. А зрада, навпаки, це те, що вони намагаються розігріти. Ну, зрада в якому розумінні? Е, недовіра до керівництва. Керівництво держави, керівництво Збройних сил роблять щось не так. От сталося, вони не передбачили, далі вони від нас приховують інформацію, якщо вони приховують, значить в них є власні цілі і так далі. Вони розуміють, що дуже великий рейтинг зараз довіри до керівництва Збройних сил, до самих Збройних сил. Тому прямо і відкрито говорити про такі речі, що там от вони зрадники і так далі, і так далі, ну, суспільство цього не сприйме, це буде неефективно. Тому це так званий черв'ячок точить цю ситуацію. Вони потрохи здалеку підводять, тут не так, тут не так.
Там обережно, ну, так само дуже багато цього вони далі вже починають супроводжувати українською мовою, нібито від патріотів, там, так само волонтерів, в Фейсбуці тоді хтось пише, влада знову не допомогла, влада те, а треба людям там йод роздавати. Ну, я так умовно кажу, але суть мета в тому, це щоб посіяти зневіру українців у власну державу і, відповідно, у власні сили, щоб опустилися руки, щоб зменшився волонтерський рух, щоб зменшився потік добровольців і так далі.
Угу.
Тому це, ну, є корот, як в більшості інформаційних операцій є короткострокові е, цілі, тобто там навести паніку конкретно тут і так далі.
Так.
Але це все лягає в загальну концепцію цієї посіяти зневіру в суспільстві.
Мгм. Ну, а власне на ваших тренінгах по інформаційно-психологічній спецоперації, так, які ви проводите, що саме ви навчаєте людей? Виявляти оці хробачки, як ви сказали?
Е, ну, наші тренінги по ІПСО, тобто інформаційно-психологічним спецопераціям, це, ну, узагальнюючим, тобто ми людям пояснюємо, що це таке, як це працює в світі, які методи використовуються, ну і, власне, ми аналізуємо кейси. Ну, більше того, там, скажу, у нас там були присутні представники спецслужб, які з цим займаються, вони теж ділилися своїм досвідом, розповідали, які конкретні операції там вони виявляли.
Угу.
Тому що е, інформаційним спецопераціям дуже складно протидіяти. Вкинути якусь там чутку, дезінформацію – це просто. Достатньо якийсь один пост десь там в телеграм-каналі, ще щось, і люди, не подумавши, починають це розносити. А спростувати набагато складніше. Тому єдиний варіант – це вчити людей інформаційній грамотності, критично ставитись, перепровіряти джерела, розуміти взагалі, як воно працює. Тому що ми постійно розбираємо якісь цікаві кейси, чим цікаві такі тренінги, що в нас люди самі діляться. Тобто ми починаємо говорити одне, хтось із учасників стоїть, каже, а от я бачив таке написано, от мені розповіли таку історію. Тому що це не, не лише те, що пишуть в соцмережах, це навіть чутки, які стабільно ходять в суспільстві, там прямо вже на рівні легенд, там, в тому числі, щоб посіяти конфлікт всередині суспільства, наприклад, про поганих переселенців. Оця історія, що там виселились на день раніше і залишили включені комфорку газу. Чим цікаво, що люди постійно розповідають нам іншу версію. Ніхто не може сказати, що конкретно чув цю історію. І більше того, ця історія мандрує Україною вже не один рік.
Так.
Але постійно якісь нові деталі і так далі. Ми розуміємо, що це теж, от, але воно живуче в суспільстві. Тобто, скільки це спростовували і так далі, ми бачимо, що це нормальні люди, які теж підтримують Збройні сили і так далі, але цим постійно використовують і маніпулюють. Тому ми от людям показуємо інструментарій, не весь, звичайно, тому що дуже складно там за один тренінг людям детально щось пояснити, але принаймні як воно працює, ці механізми, так само ризики соцмереж, тут от вже на межі OSINT і інформаційної війни, про те, що як нас використовують, маніпулюють, коли ми несвідомо лайкаємо якісь пости, там, що цьому патріоту сьогодні шістдесят років, його ніхто не привітає, привітайте його, будь ласка, як працює ця маніпуляція, як е, далі розвиваються шкідливі наслідки цього всього, коли ми вітаємо невідому людину, всього лише навши, лайкнувши там і поширивши його фотографію.
І ніхто не привітав?
Ось, тому
Але ж є інші, ви згадали, це чудовий приклад, але є інші приклади, от може ви поясните, для чого це робиться. Дуже е, є багато груп таких в Фейсбуці, зокрема, де там «Хочеш перемоги України, напиши в коментарях амінь». І оцей пост розганяється. Це собі набивають аудиторію, щоб потім туди щось вкинути. Чи... Бо там далеко до релігії, насправді.
Пер, перше, це потрібно розуміти механізми, як це працює. Як я завжди кажу на тренінгах, Фейсбук знає нас краще, ніж рідна мама. Тому що мама знає про нас переважно хороше, а Фейсбук розуміє, як ми діємо. Тому що е, за деякими оцінками фахівців, Фейсбук на сьогодні аналізує, ну от ми беремо конкретну мережу Фейсбук, аналізує людину, поведінку по близько восьмистах критеріях.
Так.
Тобто, скільки часу ми подивились на фотографію, як ми її лайкнули, вернулись ми на неї, надіслали, поширили, за кого. Це дуже великий, це big data, тобто великий масив даних, який використовується, наприклад, в світі там, для перемоги на виборах. Це там ж є скандали, суди і так далі, коли там цілі там, президенти деяких ставали деякими країн, використовуючи ці дані. І тут так само ці, ну, недобросовісні люди маніпулюють оцим там амінь, поставте плюсик, напишіть там «Слава Україні». Фейсбук бачить, що дуже позитивна емоція відбувається. Тобто є якась фотографія, мінімум негативних коментарів, мінімум негативних реакцій, всі підтримують, поширюють. І алгоритми Фейсбука думають, що це якийсь дуже позитивний контент для конкретної країни.
Його починає просувати.
Його починає просувати. Тобто, якщо я лайкнув, мій товариш лайкнув, то нашим десятьом товаришам теж запропонує це як рекомендовано. Подивіться, щось класне відбувається, ваші друзі це лайкають. Друзі, і таким чином ці сторінки здобувають репутацію, і вони так і працюють там. Вони часто пишуть українською мовою, патріотичний контент і так далі. А потім починають займатися, от, власне, ІПСО. І тому це не таке стандартне. Тобто російські РПСО, там ноги з радянської пропаганди, вони такі, у них є там нагорода там, сімдесят літ спецпропаганді і так далі. Але вони не працюють так зараз. Тобто наратив, що здавайся в плен, ну, не діє. Вони роблять це хитріше. Тобто там зрада, там погані командири, знов загинув патріот, ще щось. І ті, вони все в патріотичному дусі. Або там ми постійно досліджуємо цю тему з Бахмутом, коли пишуть, що ми, українські бійці, стоїмо тут до останнього, але ми вже в оточенні, нас треба виводити. Ми перші такі пости фіксували ще в листопаді минулого року. Тобто від імені військових, які писали з патріотичної позиції, але постійно це другий Маріуполь, ми тут всі загинемо, командир знов не думає, ми до нього дотягнемось. Відповідно, і це все подається от з цією патріотичною. І далі знов квіточки, там поле волошкове, Україна і так далі.
Угу.
Тобто підтягування аудиторії і вкидання їй шкідливих меседжів.
Угу. Я зрозумів. І давайте ще наостанок, мабуть, все ж таки тема, яка для вас дуже близька, це OSINT розвідка, так? Про розвідників цих ви говорили, що розгалужена мережа в Україні. На вашу думку, як якраз от, за допомогою відкритих джерел оці OSINT-розвідники можуть наблизити нашу перемогу? І як вони її наближають?
Вони її вже наближають, тому що, ну, є різні напрямки, починаючи, я ж кажу, там, від ідентифікації військових злочинців, там, їх сімей і так далі, і так далі. Тут, ну, наприклад, можу порадити відкрито, це Інформнапалм, інформаційна спільнота. Зайдіть до них на сайт, просто подивіться, які вони проводять розслідування. Це можна писати там, чи детективні книги, чи знімати серіали, які вони дані виявляють. Тобто, якщо нещодавно вони змогли там отримати доступ до пошти дружини командира авіаполку і встановили всі дані пілотів і так далі, ми розуміємо, як це впливає на інформаційний, ну, настрій психологічний самих цих пілотів, коли він знає, що дані всієї його сім'ї, там, місце проживання і так далі, і так далі, вже відомо українцям. Відповідно, скільки б він не воював, можливо, він колись ту бомбу не долетить і скине десь в море, побоїться, що, що до нього рано чи пізно прийдуть, хоча так і буде. І далі це вже, власне, інформація, яку OSINT-розвідники здобувають безпосередньо про рух Збройних сил Росії, про там, їхнє місце знаходження, про дислокацію, про озброєння. Там дуже активно борються з цим. Є прямі накази, можна зайти на сайт Міноборони Р Ф, і вони прямо пишуть: заборонити військовослужбовцям використання соцмереж, заборонити публікацію фотографій і так далі, і так далі. Тому що вони розуміють, що через це почне нам, ну, від витоку даних до, власне, вербування цих людей, коли вони несвідомо, ну, тут теж різні історії гуляють в Фейсбуці, коли ці окупанти переписуються з гарною дівчиною в якійсь соцмережі, кидають фотографії, а потім відповідь прилітає туди ракета. Це теж метод, і цим теж потрібно використовувати, тому що маємо зробити все, і, і суспільство, і Збройні сили, щоб захистити Україну від окупантів.
Що ж, я вам дякую за цю розмову. Усіх запрошую до Центру готовності цивільних, так, від благодійного фонду Сергія Притули, проходити тренінги з різних напрямків. Як, до речі, записатися на них, як потрапити до вас?
Потрібно підписатися на нас в наших соціальних мережах.
Фейсбук?
Інстаграм, Фейсбук, в Телеграмі навіть є в нас канал, де ми публікуємо наші анонси. Власне, якщо підпишетесь, будете постійно в курсі, тому що ми там щодня викладаємо нові анонси, що в нас відбувається.
От, ну і дякую всім. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Ми неодмінно переможемо.